Вітання аграріям! Мене звати Галина Дзяб'як, я засновниця компанії «Мульти Агро Ком». У нас два напрямки діяльності – це дистриб'юція і агроконсалтинг. І нас завжди, знаєте, з агрономами цікавлять такі важливі агрономічні практичні питання. Крайній раз, коли ми зустрічалися, ми, наприклад, обговорювали таке питання, як можливість змішування калійної солі гліфосатів з ем це пе а. Тут думки наші розділилися, ми до спільного знаменника так і не дійшли, тому питання залишається відкритим. Але в той момент мені на очі потрапив каталог компанії Himagro M. І що я в ньому бачу? Я в ньому бачу таблицю сумісності препаратів за діючими речовинами. І, розумієте, я коли його відкрила, я просто, ну, на годину зависла, почала читати, ознайомитися, що тут пише, тому що настільки наповненого каталогу, ну, рідко можна зустріти. Тому дивіться, що тут ми бачимо. Ми, по-перше, він дуже гарно естетично оформлений, він приємний на дотик, тобто ним приємно користуватися. Далі ми бачимо, що тут у нас є бакова суміш змішування пестицидів, як, як правильно зміш, яка почерговість змішування, тому що це дуже важливо. Інколи, звичайно, знаєте, ми відступаємо від цього, ну це вже деталі. Е, ось, далі, як провести тест на сумісність препаратів, яка сумісність елементів живлення рослин. Далі, як я вже сказала, таблиця сумісності а, препаратів. Далі в нас період напіврозпаду при різній кислотності, що теж дуже важливо. Тому що ми деколи кажемо, ой, не працює, не працює, чомусь не працює. А, а яка кислотність робочого розчину має бути? А скільки, можливо, ми приготували суміш, і там впав дощ, і вона постояла. І це все, ці всі деталі, вони мають звичайне значення. І е, дуже важливо, що компанія-виробник ці всі речі вказа, е, вказала в цьому каталозі. Компанія вже тридцять років на ринку, і, звичайно, що такий, бачите, потужний каталог продуктів, більше ста продуктів. Я рахувала, сто нарахувала, е, далі вже думаю, ну, все, не буду, не буду далі рахувати. Е, і, звичайно, що є старі перевірені продукти, які ми з вами давно знаємо. Наприклад, в цьому році ми спробували їхню нову діючу речовину флуміоксазин, препарат «Магістр», е, е, вносили як ґрунтовий гербіцид на сою і побачили ефективність його дії, задоволені фермери е, його дією. В цьому році в них теж є новинки, наприклад, чистий боскаліт, препарат Бредлі проти склеротинії, незамінна діюча речовина. Так само флорасулам, в цілому нам всім відомо, для них це новий, новий продукт, який появився на ринку, чистий флорасулам. Ви знаєте, знаєте, в нас на полі дуже гарне, гарне поле для тих, знаєте, хто хоче зробити фото, коли в нас, наприклад, пшениця, червоні маки, Голубі волошки і білі ромашки. Ну, для фото прекрасна картина, а для агронома якби не дуже. Тому діюча речовина флорасулам – це саме проти цих бур'янів, проти підмаренника, проти всіх видів падалиці е, соняшнику на кукурудзі, на пшениці. Один з незамінних елементів бакових сумішей. Інколи, можливо, і один можна використати, залежно, які у вас у полі бур'яни. І знаєте, що ще дуже важливо, про що би я хотіла сказати? Дуже повна інформація опису по кожному продукту. Дуже часто, знаєте, ми, напевно, зустрічаємося з таким моментом, що ми шукаємо, а при якій кислотності та чи інша діюча речовина працює, і ми шукаємо цю інформацію, щоб знайти. А які саме бур'яни контролює? А інколи виробники не вказують весь перелік бур'янів. Також, також, що важливо, який механізм дії, скільки часу, тому що інколи, знаєте, ми, наприклад, внесли хізалофопетил, той самий Норвел Екстра від компанії Himagro M, і чекаємо на другий день результату. Ні, там довший період дії, особливо якщо в нас вже є похолодання. Тому тут все це описано в деталях. Якщо є навіть післядія, якщо вона є, бо я якраз відкрила, бачите, на, на опорі препарат, діюча речовина кломазон. Дуже зручно користуватися, тому що, отак, бачите, по кожному різним кольором відмічені групи препаратів, гербіциди, фунгіциди, інсектициди, акарициди, біопрепарати, тобто повністю лінійка. Я з задоволенням вже користуюся цим каталогом і, бачите, це якась невелика частинка того, що в мене є, що мені надала компанія Himagro M для того, щоб поділитися з фермерами, тому все це поїде до фермерів, і я вважаю, що це незамінний, знаєте, на дві тисячі двадцять п'ятий рік це незамінна річ, яка має бути в агронома чи на столі, чи в машині, для того, щоб в будь-який момент скористатися. Також, знаєте, ну не можу, не можу обійти стороною щоденник агронома. Звичайно, що, знаєте, молоді агрономи можуть сказати, що для динозаврів, хто пише від руки. Але я теж користуюся там і екселівськими таблицями, і один ес, і сі ар ем-кою, тобто хто, ну, кому чим зручно користуватися. Але коли ми в полі, інколи немає інтернету, інколи ще щось, інколи грязні руки на телефоні там не можеш швиденько набрати. Тому е, компанія Himagro M розробила ось такий щоденник агронома, де все вже за вас продумала. Можна і контакти швиденько записати, і опади, і якісь зміни до технології, і коли ви вносили, що вносили, можливо, щось змінили на якомусь полі. Бо потім, знаєте, ми оце згадуємо, а що то було, а як то було, а інформації дуже багато. Е, в агрономів дуже насичені графіки, вони працюють чуть не круглодобово, тому все, що ми можемо записати, як то кажуть, знаєте, як ми кажемо, що написано пером, то не витягнеш волом. Тому це теж такий, до речі, ті мої фермери, які вже отримали, в нас була конференція, на якій були присутні наші партнери Himagro M, і багато агрономів вже отримали отакі записники, щоденники агронома, і задоволені, всі сказали, о, так, звичайно, будемо користуватися, це те, що потрібно.
І це ще не все. І це ще не все. Е, є подаруночки від компанії Хімагро. Знаєте, я люблю і дарувати подарунки, і отримувати. Тому я з превеликим задоволенням отримую е, подаруночки. Це термокружка. Знаєте, коли я починаю читати, з подвійною стінкою, з нержавіючої сталі, вакуумною кришкою, з кнопкою блокування. Для мене кнопка блокування – це все. Розумієте, ми ж проводимо практично, ну, я не знаю, вісімдесят відсотків чи скільки свого життя ми проводимо в машині. І, звичайно, що на ходу щось треба попити. І я інколи буває, знаєте, як та свинка, обхляпаюся. Ну, буває. Тут є кнопка блокування, тому оце нікому не дарую, залишаю собі. Дякую компанії Хімагромаркетинг. Ось це поїде теж до наших спільних з вами клієнтів. Це плащ від дощу. Обов'язково комусь подарую. Також у нас є ось така, а, такий коврик під мишку. Хто користується мишкою, я теж подарую, бо я вже не користуюся мишкою. До речі, нашим фермерам дуже сподобалося ось в таких а, біопакетах була презентована вся продукція компанії Хімагро, вони теж оцінили. Сподобалося їм ось таке, знаєте, рішення ось так саме упакувати продукцію. Тому, тому я щиро дякую компанії Himagro M за співпрацю. Бажаю, знаєте, на дві тисячі двадцять п'ятий рік з новим іменем ще більше приносити користі нашим фермерам, тому що, знаєте, оця лінійка, виробники препаратів, дистриб'ютори, агроконсалтинг, фермери, дуже важливо, щоб у цій всій лінійці всі отримували свою цінність. Тому я бажаю компанії Himagro M бути цінними для дистриб'юторів, бути цінними для наших фермерів. А я дуже ціную з своєї сторони, як дистриб'юція, як дистриб'юційна компанія, ціную нашу співпрацю. І е, продукти компанії Himagro M – це незамінні елементи в технології будь-якої культури вирощування, які я розробляю для наших фермерів. Будь-яка компанія має мати дві важливі складових. Це якісний продукт, що має Himagro M, і, звичайно, що це колектив, тому що будь-яку компанію формує колектив. Я сьогодні хочу щиро подякувати тим працівникам компанії Himagro M, з якими я найбільше спілкуюся. Це Олександр Чайка, Олександр Фещук, Юрій Усов, Дмитро Білан. Я дякую їм за оцю постійну комунікацію, за те, що вони постійно на зв'язку, за те, що ми швидко можемо відправити продукт, за те, що якщо в мене виникає якась проблема в полі, вони весь час на зв'язку і підказують, як з неї вийти, за те, що вони пропонують якісь фінансові рішення для наших аграріїв, які ми спільно використовуємо для того, для того, щоб полегшити оце фінансове навантаження на фермерів. Тому з усіх сторін е, працівники компанії йдуть на зустріч. Я з своєї сторони теж намагаюся, знаєте, відповідально відноситися до своїх зобов'язань. Е, і таким чином е, вже не перший рік ми працюємо. Тому дякую компанії Himagro M за співпрацю. Будемо намагатися і в цьому році бути цінними для наших фермерів. І, знаєте, дуже мені імпонує їхній е, вислів «Земля цінує розум». Тому, панове аграрії, всім нам розумних рішень.